Хей, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми, як ви бачите, знову в режим під назвою Гра Кальмара. Але на цей раз ми не будемо з вами виживати заради грошей, бо сьогодні, друзі, я хочу стати тим, хто буде просто наблюдати за гравцями, да, ну і звісно ж їх виключати із ігри. Тому давайте зараз ми зайдемо, сразу купляємо собі Гвардіона за 2,5 лямчика, бемс, все, сразу юзаємо його і просто заходимо, по ідеї, в каточку, сразу. О, слухай, так 4 буде, нас буде четверо. <laughs> Ха-ха-ха. О, все, по ідеї я активував. Все, тепер я повинен бути гвардіаном, правильно? Той, що буде дивитися за другими гравцями, щоб вони нічого не нарушали. Ну, звісно, ті, хто будуть нарушати, я буду, звісно ж, і на місці просто пристрелювати. <laughs> Цікаво, цікаво буде це все діло протестити взагалі, як воно працює і за що я буду просто відповідати. Так, ось по ідеї, щас ми із вами виходимо. Ось стоїть Дензо, уже в масочці. <laughs> То, що надо, то, що прям надо. Так, виходимо ми, бачили, пішли вже одягнені в червоний костюмчик. Так, я ж надіюсь, мені видадуть пістолет, правильно? Так, в гравців є 2 хвилини 30 секунд для того, щоб пройти цей режим. Так, дивися, в мене є пістолет, в мене я можу толкати, підставляти гравців, але нас, диви, нас четверо, йо-моє! <laughs> Так, дивимося. Дивимося, дивимося, щоб ніхто нічого не нарушав. Так, ну поки що, дивися, поки що всі пацани біжать, пацан пише Дензо салам. <laughs> Так, хоп, зупинилися. Ну диви, вроді як. Опа, ось у нас. Чувак нарушає. Нарушає пацан у нас, тому сразу вибуваємо його з катки. Так, ну диви, вроді як, поки що всі зупинилися і нормально. Опа! А оно у нас пацан, який прям нарушає. Тому його би було би бажано пристрелити. Так, стоп, червоний. Опа! Нарушаємо, <laughs> нарушаємо, пацани. <laughs> Сразу просто виключаємо всіх підряд, ті, хто просто нарушають у нас. Так, дивися, походу. Опа! Ну диви, вроді все чітко. О, стоп! Стапела. Ось оцей червоний, з червоними косима у нас, друзі, нарушив. Так, а де він? Не бачу. Не бачу, я його загубив. Червоні коси, помню, були. Червоні коси у нього були. А де він? А, його пристрелили. Все, чітко, тоді немає ніяких питань. Так, стоп. Чувак, ось сюди, диви. Пристрелити його. Пристрелити цього паразита. І оцей його чувак нарушав. Чи не нарушав він? Можливо, я помиляюся. Так, ну слухай, ми, напевно, що трьох гравців виключили. Так, давайте сховаємо ствол. Не будемо лякати гравців. <laughs> Цікаво буде подивитися, яке в нас буде наступне завдання. Скоріш за все, будуть оці гонки. Гонки з міні-іграми. Скоріш за все, саме і так воно й буде. Ну слухай, мені прям в рази більше подобається бути охоронцем. От серйозно. Набагато цікавіше когось пристрелювати. Так, а щас вони будуть вирізати печенюхи у нас. От щас, пацани, отут буде прям реально весело. Так, давайте десь займемо, я думаю, що ось тут, в принципі, позицію. Я думаю, що буде нормально. Так, пацани сідають вирізати, і по ідеї як? Якщо в когось печенюха поламається, то у нас появиться трекер, що його потрібно просто пристрелити. Надіюсь, що в когось воно поламається, і ми реально тут когось пристрелимо.
<laughs> Бо мені нравиться вбивати пацанів. Так, цей пацан справився, да? Да, він справився. Все чітко. Так, ну диви, прям стараються. Стараються, вирізають. Все у них прям хорошо. А мені цікаво, а я не можу просто так пристрелити? Отако взяти і бемс, бемс. Ні, походу, просто так, по своєму бажанню ми їх не можемо пристрелити. Ми маємо право убивати тих, хто просто не виконав завдання. Хоча в цьому мої напарники не згодні і стріляють просто по всім підряд. <laughs> Ось цей чувак вирізає. Диви, бем-бем-бем, <laughs> накидали, і я впевнений, що зараз цей чувак теж буде по ньому стріляти. Цікаво, а я можу пристрелити свого? Ні, свого пристрелити я не можу. Так, ну, цей пацанчик у нас впорався. В принципі, в цьому раунді, вроді як, ми нікого так і не пристрелили. Так, що в нас зараз? А зараз пацани з ножиками. Зараз пацани з ножиками друг друга рубашать. Ну, по ідеї, я ж не можу просто так убити, да? Просто так я нікого вбити ж не можу. Хоча, дивися, можу і помилятися. Диви, мене хочуть зарізати, ти поняв прикол? Реально, диви, пацан хоче мене просто зарізати. О, а він реально мене може зарізати, стоп. Так, його треба вбивати. Його треба вбивати, бо він просто тільки що зробив замах на мене. У мене половини хп тепер немає. Так, ну, вроді як, більше уже ніхто на мене і не нападає. Так що треба бути обережним, щоб на наших пацанів не напали. Так, цікаво, а зараз мені автомат дадуть? <laughs> Чи я буду все-таки з пістолетом ходити? Ні, ось я йду. Походу, я буду з пікулем. Так, в гравців є 2,5 хвилини. 2,5 хвилини на те, щоб пройти цю міні-ігру. Ось вони, дивися, біжать і починають проходити потихеньку помаленьку квест. Так, в цього вийшло, да? Ні, в цього не вийшло, дивися. Ну старається. О, диви, один пробігає, один пробігає. Так, давайте я піду на цю сторону, буду дивитися з цієї сторони, бо там, в принципі, пацани мої наблюдають, а з цієї сторони тут прям нікого немає, тому пропоную спостерігати за ось цими двома пасажирами, бо щось у неї прям взагалі не виходить, диви. О, слухай, вийшло. Вийшло, вийшло, дивися, побігла. Цікаво подивитися, як тут вони будуть виконувати. Диви, не докинув. <laughs> Майже. А я можу йому допомогти отакого? Ні, слухай, на жаль, не можу. Тут він взагалі перекинув. <laughs> Так, бемс, бемс, все, вони збили. Так, що у нас по таймеру? По таймеру 1 хвилина 35 секунд. Ну, скоріш за все, на цьому квесті вони всі пройдуть. Не знаю. Тут, ну, тут просто дуже легко. Тут занадто багато дають часу. От серйозно, занадто багато. Аби тут давали хоча б 1,5 хвилини, от тоді, або хоча б 2 хвилини, да? Бо я думаю, що за 2 хвилини, в принципі, з легкістю можна пройти, але в цьому раунді вважайте, що ми є просто безтолковими, бо тут майже всі проходять, дивися. Хто не пройшов? Ну, ось один чувак. Один чувак, який не може нормально кинути оцю дзигу. Так, заводить, закручує, закручує, бемс, о, <laughs> впало. <laughs> Братух, а що в тебе не виходить? Треба її наполовину сили. Наполовину сили і просто кинути та і все. О, на цей раз, дивись, в нього вийшло. Все чітко, чувак перебігає сразу до наступного квесту. Набивання, набивання оцього м'ячика, чи що це воно, не знаю. Так, а до кінця скільки? 30 секунд. 30 секунд. Так, 3, 4, 5. Не зловила. <laughs> А в нього 2. А цей пройшов, кстати. В неї не виходить, ти подиви. 20 секунд. 2, 3, 4, 5. Набила. Упала? Ти серйозно?
<laughs> Пацани вже там розібрались з усіма, а в цього ніяк не виходить, диви. 9, 8, 7, 6. Вона вже хвилюється, ну все. Тут кінець. Тут просто кінець і <laughs> їй хана. Їй просто хана. Ми її пристрелили усією толпою. <laughs> Так, а я не поняв, а чо там оцей пацан бігає? О, справився. Справився оцей пасажир. Нормально. <laughs> Так, ну слухай, гравців залишилося прям дуже мало. 7 гравців. 7 живих гравців, у них джекпот. 4 мільйони 200 тисяч. Ну, в принципі, кеш непоганий. А наступне завдання, по ідеї, повинно бути стекло, бо гравців занадто мало. Скоріш за все, буде саме стекло. А, так слухай, оказується, то не стекло. <laughs> Ну це вже, виходить, останній квест. Кстати, он я. Диви, ходжу. <laughs> Біжу, біжу, біжу просто за усіма. Так. Цікаво, я зможу залізти сюди наверх до них? Ні, наверх, на жаль, я не можу залізти. Але отакого вибігти на головний екран, по ідеї, в мене повинно вийти. Так, 16 секунд. 16 секунд, і по ідеї, щас їм потрібно буде обирати кімнати. 7 живих гравців. 3, 2, 1. Бемс! Обирають кімнати. Двоє гравців. Бем, бем, бем. Троє зайшло. Один лишній. Один лишній. <laughs> Не вийдете. Диви, вони його тупо витолкнули. <laughs> Оце мем. Оце реально прикол. Так, в цій кімнаті двоє гравців у нас. Так, стоп. А де ще двоє? А ось один біжить. Він один. Він один, йому хана. Все, братуха приїхав. Братуха приїхав і йому кердик. <laughs> Відкривай двері! Відкривай двері! Поліція прийшла. Щас, дивися, через 3 секунди ми його. Ей! А чо цей бот його пристрелив? Я не поняв. Я хотів як би то його вбити. Так, раунд номер 2. Раунд номер 2, 6 живих гравців. Один вибув, получається. Так, два. Так, дивимося, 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 дивимося. Ну тут зараз всі пройдуть. Бо 6 гравців, треба поділитися по двох. Тобто, по ідеї, повинні пройти всі. Так, ці забігли, і вона залишається одна. Ось, їй треба зайняти ось цю кімнату просто. 8 секунд і да, вони заходять. Кстати, там ще й наш чувак зайшов. <laughs> Цікаво, а він може там їх пристрелити? Було б реально кумедно, аби він їх зараз пристрелив. Так, ще один раунд. Ну, було б реально прикольно, аби щас було 4. От серйозно. От аби щас була кімната 4 або 5, щоб хтось у нас вибув. Так, 3, 2, 1 і скільки? Цікаво. Один. А, ну тут слухай, тут походу всі пройдуть. Так, цей забігає, закриває за собою двері. Ось кімната ще одна. Одна кімната ще вільна. Диви, тут просто втрьох. Ой-ой, халепа. Диви, він його просто виштовхує з кімнати. Вони втрьох забігли. Пацани, так вам цей. Вам, походу, хана? Вам реально хана? Тут двоє. Тут двоє, а потрібно, щоб був один. Тому, братуха, прощайся із жизнью.
<laughs> Оце вони тільки що так по глупості просто вдвох померли, серйозно. Але слухай, залишилося тепер три живих гравці. Тобто, по ідеї, зараз повинно бути остання міні-гра, яка буде пов'язана, що вони повинні друг друга передубасити на кулаках. Так, джекпот, який у них цікаво мені. Ну, бабки сипляться, а джекпот 3,6 ляма. Ну, непогано, непогано. Так, а цікаво, я можу когось вирубити? Отакого? Ні, на жаль, просто так, без причини, друзі, убивати гравців нельзя. Так, ну і що ж, перейшли би ми до наступної міні-гри, а саме скло. Скло, отако бемс, бемс, проходимо. Цікаво подивитися, як зараз будуть проходити другі гравці. Кстати, <laughs> охоронець у нас помер. <laughs> У нас один помер. Так, ну дивись, поки що одне скло вони пройшли. А, так слухай, ми безсмертні. Ми можемо падати і, в принципі, ми будемо респаунитися з вами просто на базі. Так, дивись, пройшли. Так, цікаво. Останнє вони пройдуть. Давайте їм тільки підскажемо, що на ось це стекло треба запригувати. <laughs> Цікаво, хтось купиться чи не купиться. Ну диви, вони не знають. Вони просто не знають, куди їм ліпше йти. Чи наліво, чи направо. Ну не знаю, аби я був на їхньому місці, то. Диви, пише, bro jumping, типу, братуха, пригай. <laughs> А в них 7 секунд. 7 секунд до кінця. Диви, я був правий, що їм треба було запригнути просто на це скло. А, чувак застряг. А, успів, успів, нормально. Так слухай, вони всі переходять, виходить, до фіналу. Блін, пощастило. Реально пощастило пацанам. О, чувак пише, epic. Типа, три живих гравці і кожен сам за себе. <laughs> Цікаво. Напишіть в коментарях ваші ставки, хто виграє. Я думаю, що виграє оцей його патлатий. Ось оцей його чувак з косима білими. Не знаю, чомусь мені здається, що саме він зможе перемогти. Так, ну, дивимося. Дивимося, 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 хто з них виграє. Ну диви, поки що він оцю дівчинку в спину ударив два рази. Так, диви, дубаситься, дубаситься. А чувака сама хитра тактика, він просто стоїть з сторони і дивиться. Дивиться, в кого буде потім менше хп, і по ідеї, щоб його просто добити чи вбити, не знаю. Ну, битва у них прям запекла. Дивися, друг за другом ганяють. Мої ставки на оцього білого. Не знаю, мені здається, що саме він може і виграти. Хоча оцей чорний прям дуже агресивний. От серйозно. Оцей, що без кіна, він прям дуже агресивний, але можливо, він прям дуже багато хп втратив із-за того, що він постійно в центрі усієї уваги, да, і з усіма мотузиться. І з тим, і з тим. За цього мені здається, що у нього може бути дуже мало хп. Так, ну поки що в них залишається одна хвилина. Одна хвилина до кінця. Ну, білий прямо це його ганяє. Оцей патлатий його прям вообще капець як ганяє. О, білому плюху дали. А, диви, вони вдвох проти нього одного всі заагрилися. Ти поняв прикол? Да, вони просто заагрились на нього одного. Ось чом приколямба. Ось чом приколямба. За цього, можливо, він може щас і проіграти. Хоча дивися, ну і трішечки між собою вони там мутузяться. Так, до кінця у них ще є 24 секунди. 24 секунди. Ну, часу недостатньо. Часу недостатньо, щоб убити двох гравців. Не знаю, можливо, щас можуть померти і усі, або вони щас бистро друг з другом просто розправляться. Так, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. До побачення, хлопці. Все, просто, просто убиваємо. Просто усіх убиваємо. А, так слухай, оцей чувак виграв, бо у нього саме найбільше хп.
<laughs> Відтоді оказався, друзі, я правий, що він виграє. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Звісно, якщо ви бажаєте продовження по режимчику гра кальмара, да, я би ще раз, я думаю, би залетів би, в принципі, бути наблюдаючим, бо це реально прям цікаво. От серйозно, стріляти по всім, мутузити, це прям дуже прикольно. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, тикати вподобайдени. З вами був Дензо, і всім пока-пока.